Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами таким сервісом, як Ads Transparency Center. Це сайт від Google. Його можна використовувати, щоб аналізувати, які оголошення показуєте ви та ваші конкуренти. Тобто, якщо ви не бачите банерки, товарки конкурентів, це не значить, що вони її не показують. Якщо ви не хочете використовувати більш серйозні сервіси, більш, більш потужні, платні, можливо, тому цей варіант такий доволі швидкий і доволі, доволі працюючий, як на мене. Тут можна також вибрати, наприклад, дати. Це може бути там Чорна п'ятниця, якщо ви хочете бачити, які саме на Чорну п'ятницю використовували той чи інший конкурент, як чи ви використовували, чи хтось до вас, що вів цю рекламу. Доволі непогано аналізувати, як великі компанії підготуються до якихось свят, чи взагалі як ведуть свій бізнес. Це доволі такий поверхностний аналіз, але все рівно він є і може бути. Тут можна брати час, коли ви хочете побачити, чи, наприклад, там завчора. Тобто ми хочемо бачити, які оголошення показувались вчора нами чи конкурентами, де показано, тобто Україна або інший, інша країна, і всі платформи, це або карти Google, пошук, YouTube і так далі. Спробуємо, наприклад, Розетці. От розетка крапка ком крапка ю а. Ми дивимося всі платформи, також можна See All Ads подивитись, всі оголошення, які вони використовують. Звісно, в розетці це дуже великий пласт, але можна брати ще по платформам, наприклад, на YouTube. Я думаю, що це не YouTube реклама. Я думаю, що воно працює через раз, бо це не схоже. Або, можливо, бо це точно пошуковано. Зараз вам покажу. Це пошукова. Зараз дивимося обігрівачі, блоки живлення, це схоже на YouTube. В чому суть? Ви можете подивитись, які, можливо, пропозиції робить ваш конкурент, або як взагалі ваша реклама, що, напевно, ще важливіше, показується в тих чи інших сервісах, щоб зрозуміти, може щось не так, може щось некоректно відображає, може це не ті товари, які ви хотіли. Тому аналізуйте, дивіться і шукайте інсайти в роботі своїх та інших компаній.